Здесь прошли два вертолета украинских, которые прошли вот прям вдоль реки через весь город. И сожгли у нас нефтебазу. Ощущение было, что горит прям весь город. Авиация – это секс металлу и пломанию. Это драйв, это пристрасть. Мискажена зграя психів-романтиків на Маріуполь. Лечу. Якщо вони долетять, нам стане легше. У тебе шансів менше одного відсотка вижити. В тебе дитина, Те... дружина, молода сім'я. Я лечу сам. Каже, ні. Я тебе туди одного не пущу. Я тут і все, я працюю. Це було круто. Я привіз туди ракети в глибині тилу. Я підбитий, якщо зможеш, підбери. Ми ризикуємо. Ми ризикуємо не лише технікою. Рано чи пізно хтось буде перший. От хтось буде перший. Були перші. Дуже важко це. Наші предки посеред нас, з нових тіла! Що нам важливо, крім життя. Батьківщина, сім'я. Дякую, що обрали наші вільні. Літаючи з нами, ви наближаєте перемогу. Їй допомагаєте знищувати русню. Оце саме головне.